Як підключити Хорошоп до KeyCRM? Завдяки підключенню вашого сайту на Хорошопі до KeyCRM у вас буде змога досить швидко та ефективно вести обробку замовлень для ваших клієнтів, а також ця інтеграція дозволить вам передавати залишки з KeyCRM на Хорошоп, тобто ви будете бачити актуальну кількість товару і в сі ар ем-системі, і на сайті, передавати трекінг-номери, тобто відслідковувати посилки, а також передавати статуси замовлень, знов-таки з KeyCRM на джерело, тобто на ваш сайт на Хорошопі. Давайте зараз подивимось, як власне підключити Хорошоп до KeyCRM, ну і потім як працювати із замовленнями. Так, для підключення переходимо у налаштування, далі джерела. Додати джерело, обираємо його назву. У полі джерело, відповідно, нас цікавлять хмарні інтернет-магазини Хорошоп. Так, є. А далі, ю ар ел джерела. Сюди нам необхідно вставити посилання на ваш сайт, тобто як він гуглиться в інтернеті, його адресу. Ми переходимо на наш сайт, ось мій тестовий сайт, в адресну строку заходимо, копіюємо посилання на ваш сайт і вставляємо його ось тут. Ось так воно виглядає. Далі необхідно ввести логін та пароль від адмінпанелі вашого сайту на Хорошопі. Зараз я введу ці дані. Так, є. Ввели ми логін та пароль. Тепер нам необхідно авторизуватись через Хорошоп. Натискаємо на відповідну клавішу. Угу, перевірка успішна. А далі в полі менеджери ми обираємо наших менеджерів, на яких будуть назначатись замовлення, які будуть приходити з Хорошопу, тобто автоматично. Далі відправляти трекінг-код. Якщо активувати цей перемикач, то ви можете обрати статуси, при переході на які буде відправлятись трекінг-номер на джерело, тобто на ваш сайт на Хорошопі. Ну і зберігати витрати. Якщо увімкнути цей перемикач, то ви зможете зберігати комісію від джерела, тобто від вашого сайту, яка буде рахуватись в аналітику, тобто в аналітиці ви зможете побачити ваші витрати на рекламу, наприклад, які пішли, пішли саме через Хорошоп.
Тут необхідно буде підв'язати тип витрат. Відповідно, у нас є окрема інструкція, відео, як додавати типи витрат, як з ними працювати. Далі вкладка «Доступ користувачів». Тут ми можемо обрати наших менеджерів, співробітників, які будуть мати змогу працювати із замовленнями, які надійшли з Хорошопу. Можна обрати через галочки конкретних людей або залишити усі користувачі, автоматом всі люди зможуть працювати з ними. Ну і вкладка «Правила перемикання статусів». Тут ви можете обрати співвідношення статусів у KeyCRM до Хорошопу, до вашого сайту, тобто зробити співвідношення, тобто які, які статуси будуть тотожні статусам на Хорошопі. Ось таким чином. Ще раз перевірити дані, якщо все вірно, натискаємо кнопку «Додати». І наше джерело успішно додається до сі ар ем-системи. Далі усі замовлення за останні два місяці протягом десь години, може трохи менше, сорок хвилин, підвантажаться до розділу замовлень. Ну а всі нові замовлення будуть автоматично синхронізуватись, як тільки вони були зроблені у Хорошопі. Зараз в іншому тестовому аккаунті покажу вам. Ось так виглядають замовлення, які прийшли з Хорошопу. Бачимо джерело Хорошоп, відповідна іконка. Ну і, власне, ось так виглядають ці замовлення, можна з ними працювати. Тому, будь ласка, підключайте свій сайт на Хорошопі до KeyCRM, працюйте із замовленнями ефективно, зручно. Як бачите, підключення займає буквально п'ять хвилин, все зрозуміло і просто. Якщо раптом виникають питання, пишіть нам у техпідтримку в коментарях під цим відео або у відповідного бота. Дуже дякую.